В Ужгороді відмовили в пільговому проїзді військовому. Через відмову перевізника він був змушений ночувати на автостанції. Як розповів представник уповноваженого з прав людини Андрій Крючков, захисник повертався з медичної процедури в Рахові та намагався безоплатно доїхати за маршрутом Ужгород-Чернівці. У касі йому відмовили, заявивши, що рейс є міжнародним і пільги не передбачені. Ця ситуація є непоодинокою, наголосив Крючков. Випадки відмов у перевезенні захисників на цьому маршруті носять системний характер. Укртрансбезпеці підтвердили, що перевізника, який порушив права військовослужбовця, позбавили ліцензії. Відомо, що він неодноразово отримував скарги та штрафи за порушення ліцензійних умов. За фактом порушення прав захисника відкрито провадження. Уповноважений з прав людини повідомив про інцидент у Національну поліцію та Укртрансбезпеку.
На дев'ятнадцяту немає пільг.
А чому немає пільг?
Це вважається міжнародний рейс. У нього нема пільг нікому взагалі.
Це у перевізника немає пільг?